Воєнний злочин чи жахлива помилка? Доки Європа одностайно обурена диким масштабом російського воєнного злочину, президент Сполучених Штатів досі не знаходить в собі сил засудити Росію так, щоб це хоч комусь було зрозуміло. Про світову реакцію на удар по Сумах кореспондентка Т С Н Яна Сисарчук розкаже далі.
Реакції європейських політиків на воєнний злочин росіян у Сумах надходять одразу.
Російська версія перемир'я. Кривава вербна неділя в Сумах.
Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголошує, що те, як саме Росія атакувала Суми, дві хвилі ударів в одне й те ж саме місце, аби забрати максимальну кількість життів, найтяжчий злочин і, цитую, неймовірний рівень підлості. Готовність до переговорів, заявив він, кремлівський очільник Путін сприймає за слабкість. Голова європейської дипломатії Кая Каллас, яка напередодні підкреслила, що безумовного перемир'я дотримується лише одна сторона, сьогодні зранку перед засіданням міністрів закордонних справ Є С у Люксембурзі додала: на Росію треба посилювати тиск.
Ми маємо максимально збільшувати тиск на Росію, аби направду закінчити цю війну, бо хотіти миру повинні обидві сторони.
Президент Франції Еммануель Макрон публікує допис у соцмережі трьома мовами – французькою, англійською і українською, і наголошує, спроби Сполучених Штатів досягти миру не працюють.
Всім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа. Потрібні рішучі заходи, щоб змусити Росію припинити вогонь.
Так само до американців звертається і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Я хочу лише сказати, що я шокований останнім російським ударом по Україні. Україна, безумовно, погодилася на перемир'я більше місяця тому. Мерзенні атаки на Кривий Ріг і Суми – це знущальна відповідь Росії на цю пропозицію. Президент Трамп, американська адміністрація бачать, що керманич Росії насміхається над їхньою доброю волею. Сподіваюся, вони ухвалять правильні рішення.
Що ж на це відповідає Америка? Російський удар першим засуджує посольство Сполучених Штатів в Україні. А невдовзі спецпредставник Трампа у справах України Кіт Келлог, який не так давно потрапив у скандал через статтю в «Таймс» з заголовком про поділ України на зони на кшталт повоєнного Берліна, пише: російський удар неприйнятний.
Ця атака російських збройних сил у вербну неділю по цивільним цілям у Сумах перетнула усі межі прийнятного. Там дуже багато цивільних загиблих і поранених. Як колишній воєнний командувач я розумію, що таке наводиться на ціль, і це неправильно. Тому президент Трамп докладає усіх зусиль, аби закінчити цю війну.
Однак Україна і західний світ марно сподівається на засудження військових злочинців від головного світового миротворця.
Яка ваша реакція на російську атаку по Україні у вербну неділю?
Я думаю, це жахливо. Мені сказали, вони помилилися. Я думаю, це жахливо, вся ця війна – жахлива річ. Я думаю, війна, війна почалася через зловживання владою. Ця країна ніколи б не почала цю війну, якби я був президентом.
This country would have never allowed that war to have started if I were president.
Що в уяві Трампа означає «вони помилилися», він так і не пояснив. Тим часом президент Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес закликав американського колегу приїхати до України, аби побачити наслідки російського вторгнення на власні очі перед будь-якими подальшими рішеннями і переговорами. Яна Слісарчук, Наталя Кучеренко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Нові санкції проти Росії. Головний дипломат Литви розповів, які галузі країни-агресорки можуть потрапити під обмеження наступними. Кястутіс Будріс заявив, що сімнадцятого пакет, до сімнадцятого пакету санкцій, над яким працює нині Євросоюз, Вільнюс пропонує внести компанію «Росатом», експорт російського скрапленого газу та тіньовий флот країни-агресорки.
Equipment and that was used against civil uh, civil population in Sumy in Ukraine. This is the war crime by definition, and this is once again the humiliation to everyone who puts diplomatic efforts to stop this to stop this war and achieve at least ceasefire for negotiation.
Також очільник ем зе ес Литви анонсував додаткові персональні санкції та озвучив, на думку Вільнюса, країни-члени Є С мають обговорити дату, коли Україна зможе приєднатися до Союзу. І перше січня дві тисячі тридцятого року видається Литві досяжною датою. Санкції проти Москви сьогодні обговорюють у Люксембурзі на засіданні Ради Є С у закордонних справах. Також, за повідомленнями, там говоритимуть про гарантії безпеки Україні, зокрема про ініціативу коаліції рішучих щодо можливого розгортання в нашій державі моніторингової місії. І за засіданням стежить кореспондентка Т С Н Наталя Фібріх. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, які повідомлення лунають із Люксембурга. Тобі слово.
Так, Соломія, вітаю. Ну, насправді зустріч міністрів закордонних справ Є С іще триває, і перед її початком ми вже могли чути і в сюжеті звучали заяви, що потрібно посилювати тиск на Росію, що дійсно Росія ударами по українським містам і вбивствами людей демонструє абсолютно повну зневагу до якихось розмов про дипломатію і примирення, і що це нарешті мають усвідомити у Вашингтоні. А, потрібно більше конкретних дій від європейців, щоб посилити захист України. А, так заявила перед засіданням очільниця європейської дипломатії Кая Каллас, коли говорила про потребу зібрати для України боєприпаси.
We already have uh, two-thirds of uh, uh, my ammunition initiative together.
Ми вже зібрали дві третини нашої ініціативи щодо боєприпасів, але, звичайно, нам потрібно зробити більше.
But of course, we need to do more.
У цьому році європейські країни вже виділили двадцять три мільярди євро.
In this year, uh, European countries have already committed to twenty-three billion uh, euros, which is more than uh, last year.
Це вже більше, ніж минулоріч. Але ми також повинні чинити тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну.
But we also need to put the pressure on Russia so that they would stop
Ну і насправді Росія дійсно просто знущається над тими, хто сподівається домовитися про припинення вогню. Про це також говорили сьогодні європейці. Якщо хтось справді хоче переслідувати справжню політику миру, то це означає, що треба посилювати саме Україну. Прямої критики на адресу Вашингтона сьогодні, звичайно, не було чути. Однак американську диплом... американську дипломатію і адміністрацію європейці згадували декілька разів.
Учора Росія здійснила ще одну руйнівну атаку на Україну, цілеспрямовано обстрілявши цивільну інфраструктуру. Це сталося всього через кілька годин після того, як посланник президента Трампа перебував у Санкт-Петербурзі, де вів переговори з Путіним про можливе припинення вогню. Це просто показує, що Росія демонструє повну зневагу до мирного процесу, а також те, що вона не має жодної поваги до людського життя.
Захід продовжує уникати рішучих кроків для забезпечення безпеки Європи. І це ганебно. Вона закликала наступного канцлера Німеччини Фрідріха Мерца відкинути вагання, які мав його попередник Олаф Шольц. І дійсно, до Фрідріха Мерца наразі багато уваги. Лідер Ха Де Ес і наймовірніший якби наступний канцлер Фрідріх Мерц багато разів вимагав передати Україні ракети «Таурус», ще коли очолював німецьку опозицію, і тепер від нього чекають прямих відповідей, а він їх досі не дав. І хоча надання Україні цих ракет він не відкидає, але тепер усе залежить уже від європейських партнерів, каже Мерц. Я завжди казав, що робитиму це в координації із нашими європейськими партнерами. Так заявив він напередодні в ефірі телеканалу А Р Д. І якщо можна буде скоординувати поставки з європейцями, то, звичайно, Німеччина має брати в них участь. Також Мерц додав, що українська армія має вийти з позиції оборони і мати можливість проявляти ініціативу. І як варіант такої ініціативи він назвав, наприклад, ліквідацію Керченського мосту. Ну і Мерц також вважає, що на Путіна можна діяти тільки з позиції сили. Однак чому він не говорить одразу, що надасть Україні Тауруси, як, власне, сам раніше вимагав, це можна легко пояснити його партнерами по майбутній коаліції, це соціал-демократи. І їхній лідер Олаф Шольц відмовлявся надати Україні цю зброю. І хоча вони набрали на виборах всього шістнадцять відсотків голосів, однак тільки вони можуть дати Мерцу більшість у парламенті, і тому він іде їм на щедрі поступки. Тож вибори і затвердження нового уряду у Німеччині буде на початку травня, і вже тоді очікуємо конкретних рішень від Німеччини по Таурусам. Ну а що обговорять і до чого домовляться сьогодні європейські головні дипломати, про це можна буде почути із Люксембурга. Зустріч ще триває, однак незабаром має завершитися.